Доброго морозного усім ранку. Мусила кинути дріт мідний в оболонці, щоб було видно дим. Бо я вийшла, а диму не видно. А хотіла ж показати взимку, коли топиться піч або котел, ось як у мене. А мені мідь все одно треба, я ж ношу мідь, здаю. Де побачу, знайду. Обпалюю її і ношу, здаю. Було 280 гривень кілограм, зараз не знаю, я давно була. Та поки назбираєш той кілограм. Та коли нема грошей, я і пів кіла віднесу, це для мене також гроші. Гляньте, як димить гарно. <laughs> Але дрова закінчуються. <laughs> І мідних дротів у мене немає, щоб так топити <laughs> кожний день. Я знову в садочку. Я не подивилась, скільки у нас градусів, але мороз. Сьогодні хочу надати нову форму цьому ялівцю без стрижки, скажу зразу, трішечки заінтригую. І цьому, ну не знаю, як вийде. І цьому. Бо я хочу з барбарисами зробити. Ой, у мене ж кава стине. Я не люблю холодну каву. Гляньте, який мороз у нас. Але трішечки ось, бачите, починає танути. Мороз може спаде. Він може ще неділю, написано було, ще неділю буде стояти. З барбарису цього я хочу зробити. Ось буля. Ось бачите, оця гілляка довга. І от друга, і тут внизу. Я хочу щось з нього сформувати, з цього барбарису. Це звичайний оттавський барбарис. Він росте високим. Я в цьому році накупила барбарисів. І ще очікую одну посилочку. Знову ж таки, з садів Буковини. Вони ж мені прислали минулого разу гарний матеріал, я вам показувала. Поставлю каву. Тож я ще раз ризикну у них замовити, там ще один барбарис. Просто я зробила свої, відіслала замовлення. З'явилися грошики. І я ось він, бачите, який він довгий. Також хочу сформувати. Ну, я не знаю, він, мабуть, змерз. От, подивіться, який стовбур у нього поганий. Ну, нічого, я зроблю, а там обріжу, якщо мені не сподобається. Подивіться, які тюльпанчики вже. Мої дерева в горщиках стоять. Отак вони всю зиму у мене стояли. Ось побачимо, приймуться вони чи ні. Тут ямка в мене фотінія росла, але її тут щось дуже їло. І вона, я її пересадила. А це я робила Типу водоспаду. Ну, оце, знаєте, рослини в колбах. Я таке робила. Ой, коти залізли. Нагло так сів і дзюрчить туди. Це ж треба було у ту дірочку маленьку попасти, щоб туди дзюркнути. Ой, коротше кажучи, ось мій сніжно-ягідник. <laughs> В кожному відео майже його показую. Ну, він же гарний, правильно? Ось цю бузок оцей хочу, буде цвісти, оці великі бруньки. Хочу звідси викопати, я його формую на ніжці, а може хай буде ще цей рік, не знаю. Це сосенка австріяка. Обожнюю сосни, коти зламали чи собаки. Ось бачите, оце терчить. Це зламане, але вона пішла, гарненько пішла. А це ціанотус, я вже показувала, він живенький. У мене ще є рослинки. Оце, ой, гранат лежить. Угу. Подивіться, гранатик лежить. Бачите? А це я на Новий рік ставила в хату. Навряд, щоб тут щось прийнялося. Це в мене хости тут. Ось тут треба поприбирати буде. Ну, прийде весна, та й буду прибирати. Гранатик лежить, хай лежить. А може сьогодні буде тепленько, то я щось буду дибати робити. Це анотус. Кожен день на нього дивлюся, боюся, що змерзне, бо в Дніпропетровську мені написали Ера канал. Написали, що він змерз. Ні, він живий. Він живий. Чому я дуже рада, але коти сюди сідають, оце зверху сидять на ньому. Я його знов закутаю, хай ще сидить. Я його вкрила буквально перед морозами. Воно чіткі вже свої трояндочки показали, лілії, аліуми також. А ось гауру я, здається, не прикрила. Я її, як молодилки гарно виглядають. Отут був гарний кущ сантоліни, одної і другої. Я їх обрізала і все, і вони, бачите, які ледве-ледве дихають. Гаура, я землю сьогодні не буду вибирати землю, тому що в мене нема сили. Я оце як пороблю, а там уже і розтала водичка, бачите? Може, камінчики поскладаю. Мені такого каменю не вистачить оцього, отакого. Я не знаю, що це за камінь. Ну, ось цей, ось цей. Бачите? Треба йти. Я далеко ходила, його збирала. Може, піду. Гаура, де моя гаура? Ой, накрита вона. Накрита. У мене хвірточка. Це в мене така хвірточка. Бачите, вона на ланцюжку закривається. Ось так. Ось.
Майже 3 години мучилася з цими петлями, поки їх прибила, щоб воно отак, знаєте, я хотіла, щоб, як ото в американських ковбойських фільмах у Техасі. Він пішов, ногою стурханув, і воно ото на 180 градусів бабах, бабах. Але в мене так не вийшло, воно ось. Я поки прибила ці, поки додумалася. Ось моя гаурочка. Дівчинка моя. Ось вона. Нижні листочки померзли. Ну, хоч вона, Еріка не буде цвісти. Еріка Дарленська. Не пам'ятаю, який сорт. Тут у мене гортензії, тут у мене здебільшого хвойний куточок. Та у мене всюди хвойний куточок. У мене хвойні і троянди розкидані по всьому саду. Тож у мене сад, як кажуть, постійно квітучий. Бо троянди, вони такі дівчатка, що цвітуть, квітують, як пишуть, цілий сезон. Є такі, що беруть перерву. У мене от Orange Baby, так вона цвіте цілий сезон, вона й перерву не бере. Поскладала оце з мохом. Оці. Це я пересадила оце желізне, залізне. Як він ще називається? От як вийду, як хочу багато сказати, і все в мене вилітає. От сюди треба щось посадити. Це в мене маяк. Це в мене старовинний замок. Це озеро колись було діюче. Зараз воно не діюче, тому що люди вже пішли звідси, повмирали. Це старовинне. Це все старовинне. Оце кістяк якогось дракона тут залишився. Оце іще один. Бачите, як він ручки склав. Головку відвернув. Ось він. Ручки склав. Сьогодні мороз, але, ви знаєте, температура така. Ну, вітру немає. Кипарис. Просто написано було кипарис. І я купилася на нього, і я його купила. Я думала, він буде стрункий-стрункий, а він не стрункий-стрункий. Прийдеться його стригти, мабуть, щоб він був стрункий-стрункий. Це моє я відводком розмножила. А це Ван Пельц Блю. Дуже гарний, найблакитніший з кипарисовиків, але він, це вже третє його місце, і він мені не подобається. Ну, це гичка залишилася, та я по весні, мабуть, підріжу. Ну, як росте, так росте. Тут його клематиси закривають від цього. Ой, упала. Треба поставити. Земля мерзла, зараз не буду. Від сонця. У мене ж тут сонце. У мене тут сонце цілісінький день, сонечко. Бачите, яке небо. Сьогодні Зранку немає сонця. Вчора прям зранку раненько, таке яскраве було. А що, як я сюди стану? Ой! І нічого, бачите, стою. Це я вчора повикидала з відер. Хай тане, хай йде в озеро. Ось так, у мене кава моя вже холодна. Туя ерікоїдес. Верескоподібна. Вона перші роки була така гарна, а потім почала. Так, вона змінює колір на зиму. На зиму вона йде ось такий рижий, коричневатий. Але вона в мене щось хворіє. Я її проливала і бризкала, ну, обробляла різними препаратами, до речі. Я ось препарати не запам'ятовую, як медикаменти, розумієте? Ось я лічилася, коли не могла ходити, з двома паличками ходила. Але які препарати я приймала, я вам і не скажу. Ось, кизильник гарний. Ой, ну все, це довге відео, щось у мене воно затягнулося. У мене всюди труби стоять, це для поливу. Я поливаю в трубки, так декілька разів приходиться йти до цих трубок, підходити, поливати. Але це економить воду, по-перше. По-друге, вода не розтікається і вся вона залишається у землі біля корінчиків. Оцю ще сосунку мені треба сформувати якось гарненько. Так, ну все, доброго дня усім. Гарного, тихого. У нас, о, все, вже пішли. Не знаю, почули ви чи ні. У нас уже нас вітають кожен день з новим днем. Бувайте!